Вітаю! З вами Ігор Хомяков, ваш особистий навігатор до власної сили та удачі. Прогноз на дванадцяте березня, день дерев'яної свині. Не підходить тим, хто народився в рік змії. День успіху. Найсприятливіший день. Добре для релігійних обрядів, заручин, весілля, бізнесу, підписання угод, подорожей, вступу на посаду, візитів, ремонту, будівельних робіт, вибору лікування. День, що примножує результат, тому використовуйте для позитивних справ. Не підходить для судових процесів, бо буде більше судових процесів, знесення, розбирання будинків. Добрі двогодинки з першої до третьої, з сьомої до дев'ятої, з одинадцятої до п'ятнадцятої години, але може бути затримки в дорозі, з п'ятнадцятої до сімнадцятої години, але може бути втрата речей документів і з дев'ятнадцятої до двадцять першої години. Якщо вам цікаво отримати результ... феншуй аудит приміщення, грошові активації, консультації про сильні сторони для кар'єри та бізнесу, звертайтеся.